Доброго ранку, діти! Сьогодні ми вирушаємо у чарівну подорож до лісу, де зустрінемося з лісовими мешканцями. Уявіть, що ми зараз в самому серці лісу. Послухайте. Чуєте? Це ж ліс кличе нас у гості. Але перш ніж ми вирушимо, я розкажу вам маленьку історію. Одного разу, коли я була у лісі, зустріла білочку, яка мала для нас дуже важливе прохання. Білочка сказала, що їй потрібні наші знання та допомога, щоб дізнатися, хто ж ще живе в лісі. Вона навіть передала мені свою фотографію, щоб ми не переплутали її з іншими тваринками. А ви хочете допомогти білочці? Як ви гадаєте, кого ми зустрінемо в лісі? Дійсно, диких тварин. Тож ми готові вирушати в ліс. Давайте обережно крокувати, щоб не злякати жодного мешканця. Ось ми і зупинилися біля великого могутнього дуба. Погляньте уважно, під його коріннями в затишку живе їжачок. Діти, а хто знає, що ж любить їжачок? Дійсно, їжачок любить ласувати смачними ягодами, грибочками, а ще комашками, яких знаходить в траві. Його носик завжди допомагає знайти щось цікаве для обіду. Вдень їжачок часто ховається, відпочиває в своїй домівці під деревом або гуляє, шукаючи їжу. А ввечері, коли сонечко сідає, він вирушає на прогулянку. Їжачок любить тихенько прошмигнути через листя, яке шарудить під його маленькими лапками. Ось такий він наш їжачок, маленький і обережний. Ой, погляньте, а хто ж це так спритно стрибнув на гілочку? Так, це ж наша білочка. Подивіться, яка вона швидка та весела. А що ви знаєте про білочку? Так, білочка збирає горішки, а особливо вона любить лісові. Вона ховає їх у різних місцях, щоб узимку мати смачненький запас. Білочка – справжня грайлива тваринка, любить пострибати по гілкам з дерева на дерево. А ще її пухнастий хвостик – це не просто прикраса, а справжня допомога. Він допомагає їй тримати рівновагу, коли вона робить свої сміливі стрибки. А тепер давайте зазирнемо в глибину лісу.
Погляньте, тут живе великий і сильний ведмідь. Як ви думаєте, що він робить восени? Восени ведмідь старанно готується до зимової сплячки. Він багато їсть, щоб накопичити сили та жири, які допоможуть йому добре спати всю зиму. Ведмідь полюбляє шукати мед, ласує ягодами, а інколи навіть горіхами. Коли настане зима, він вляжеться у свій затишний барліг і буде спати аж до весни. Погляньте, а ось ще один гість. Це зайчик. Що ви знаєте про нього? Дійсно, наш зайчик дуже обережний і хитрий. Восени його шубка має сірий колір, щоб легше сховатися було серед листя та трави. А взимку зайчик змінює свою шубку на білу, щоб злитися зі снігом і стати непомітним для хижаків. Він тихенько стрибає по лісу і ховається серед кущів, де йому буде безпечніше. А ось вдалині промайнув ще один лісовий мешканець – сірий вовк. Що ви знаєте про вовка? Так, вовк – це сильний і спритний звір. У нього гострий зір і нюх. Він може пробігти великі відстані, шукаючи їжу. Восени вовк готується до зими. Його шерсть стає густішою і теплішою, щоб не змерзнути. Вовки живуть зграями, і разом їм легше полювати та захищати один одного. Вночі вони можуть вити, перегукуючись зі своїми друзями, щоб не загубитися в лісі. А тепер погляньте, хто ж це пробіг лісовою стежкою? Руденька та хитра лисичка. А що ви знаєте про неї? Так, лисичка – справжня красуня з пухнастим рудим хвостиком, який допомагає їй тримати рівновагу та зігріває її взимку. Вона дуже спритна і хитра, має гострий зір і слух, тому легко знаходить їжу. Лисичка полюбляє ласувати мишками, пташками і навіть ягодами. Живе вона в норі, яку старанно облаштовує для себе і своїх маленьких лисенят. Восени лисиця теж готується до зими, адже в неї виростає густа тепла шерсть, щоб не змерзнути в холодну пору року.
Ну ось, малята, ми з вами прогулялися лісовими стежками і зустріли багато диких тварин, які тут мешкають. А тепер давайте пограємо в гру «Знайди свій дім». Я буду показувати картки різних лісових мешканців, а ви скажете, де живе кожен із них. Готові? Ось білочка. Хто знає, де живе наша білочка? Вона живе в дуплі на дереві. Молодці. А ось великий ведмідь. Де він мешкає? Так, у барлозі, яку він готує собі під зиму. Дуже добре. Ось зайчик. Де ж він ховається? Дітки, заєць облаштовує собі місце для відпочинку, яке називається ліжкою. Це невелике заглиблення в землі, де зайчик може сховатися та відпочити. Але він часто змінює місце, щоб уникнути хижаків і бути у безпеці. А де ж живе хитра лисичка? Так, лисичка живе в норі під землею. А ось і вовк. Де ж живе наш вовк? Дітки, вовк живе в борі або в печері. Це місце, де він може відпочити або сховатися від небезпеки. Вони також тварини пересувні, тому вони часто змінюють місця, шукаючи собі їжу. Молодці! Тепер ми знаємо, де мешкає кожен із наших лісових друзів. Малята, у мене є для вас ще одна дуже цікава гра. Ось мій чарівний мішечок, в якому заховані сліди лісових мешканців. Я буду витягувати по черзі один слід, а ви повинні здогадатися, чий він. Готові? Подивіться уважно. Чий це слід? Так, це слід їжачка. У нього маленькі лапки, і він ходить повільно. Наступний слід. Він чимось схожий на слід їжачка. Хто ж це залишив такі сліди? Це слід білочки. Вона маленька і спритна, тому сліди дуже тонкі. А ось ще один слід. Він округлий, з гострими кінчиками. Чий це слід?
Це лисичка. Вона має дуже гострі лапки і стрибає дуже швидко. А ось цей слід дуже великий. Хто залишив такий слід? Це слід ведмедя. Він великий і сильний, тому його сліди дуже помітні. І наостанок, цей слід тонкий і витягнутий. Чий цей слід? Так, це слід вовка. Молодці, малята! Чудово впоралися з цією грою. Ви дуже уважні. Ну а нам вже час повертатися з нашої подорожі. Але наші лісові друзі завжди раді нас бачити, якщо ми дбайливо будемо ставитися до природи. Сподіваюся, ви запам'ятали всіх лісових мешканців. Що ж, до побачення, дітки, і до нових зустрічей у наших казкових подорожах.